Дивіться, дав я сіна самочкам. І самочки, ну, після родів. Десь, я думаю, що година пройшла десь приблизно після родів. І самочки, бачите, чи будують гніздо, чи що. Ну, роблять собі місце, де мають бути нутринята. І в тому є ще дуже велика небезпека. Ну, ми нічого не зробимо, треба було соломи дати. Є велика небезпека, бо нутринята, які народилися, вони ще не є дуже активними. А вони роблять гніздо і дуже легенько, та як нутринята ще не слухаються їх, ще дуже легенько вони можуть їх придушити просто. Ось, бачите, вон маленьке нутриня, воно тільки народжене, воно ще практично добрих рухів немає. Ну, то мусить пройти година-півтори, щоб, може і більше трохи, щоб нутринята ну, активні були, щоб вони слухалися маму. Бачите, ось там он, де в куті нутринятко є, і воно практично має, ну, такі рухи. Ще немає активних рухів, а вона носить туди і сіно, зараз соломи їм дам, солома буде розсипатися, і може краще чуть буде. Ось. Тим вже трошки нутринятам легше, вони вже хоч не знаю їх чи є, вон троє, четверте, бачу четверо. <clears throat> Ну, що є, то є, що ми можемо зробити. Самка далі підходить до тої самки, та гарчить. Ну, але бачите, самка, вона просто забирає підстилку від неї. В принципі, самці, що родила, підстилки не потрібно. А дивіться, дивіться, ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй.
Я слідкую за тим нутринятком, що є в куті. А нутринята, дивіться, бачите, деякі нутринята позалазили в сіно ось тут. І вони сидять в тому сіні. І є велика небезпека, що самки, не дай Боже, <clears throat> подуша, от з сіна вилазить, бачите. Друга самка, яка родила, бачите, вона, як вам сказати, вона пасивно себе веде, не будує нічого, не є активною. А чорна самка не знаходить собі місця. Ну, новонароджені нутринята, які ще добре не рухаються, вони і бідні. Бачите, воно ось одне лежить, там он де в сіні друге лежить. Воно не може, самка ходить, воно ще не має сили, щоб втікти. Ну, але самка агресію не проявляє. То один плюс до тих нутринят, які народилися. Нутринята ось тут в сіні зариті, бачите?
Я підкинув трохи соломи з листям. Такі потрібно використовувати, якщо в вольєрах, то підстилку з соломи. Солома не так тягнеться, а сіно воно так вкупі тримається, воно як бере, то дуже багато тягнеться за собою і сіно. І вона може сіном придушити інших нутринят, я так думаю. А солома вона хапне, лишки падають і все нормально. Не знаю, то нутриня з тих менших чи більших. Теж, бачите, маленьке нутринятко. Я думаю, з тих новонароджених воно заблукало по клітці. Самки, які ще не народили, вони так обнюхують, нормально ставляться. Там нутринята в куткові є обіжені, вони втекли. Ну, добре, що вони поступилися місцем. От. А я думаю, тримусе. Я прийшов, то в чорної самки ще місце вона щистилася, бо стандартна самка скоріше родила. От. І пройшло практично година десь після родів, може навіть менше. Я думаю, що якась година-дві має пройти, щоб самки заспокоїлися, <clears throat> щоб нутринята маленькі, які народилися, набрали сил, відійшли, і повинно бути все добре.
Бачите, самки поносили, поносили собі гніздо, зробила, бо там, де вона сиділа, то було трошки мокро, не знаю, чи то післяродове мокро, чи, ну, напевно, ті відділення, вони то все, що мокре, застелили собі і лежать. Зараз буде ця, час пройде, і нутринята вже ось цицьку шукають, і самки заспокояться, і вони помаленьку будуть годувати нутринят.